Наступна головоломка. У нас є така рівність. 7 додати 17 дорівнює 7. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити в один срник, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно, логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Там потрібно. Перемістити в один сирник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 7 додати 1 буде 8. 8 відняти 1 буде 7. 7 дорівнює 7. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка. Вирішено.